Мамо, тобі там буде краще, кричала Оксана, стоячи посеред кухні. Стара жінка мовчки дивилася на доньку. Руки, зморшкуваті, тремтячі, стискали край столу. Вона знала, суперечка марна. У доньки робота, діти, кредити, чоловік із вічним невдоволенням. І для старої матері там просто нема місця. Колись усе було інакше. Вона виховувала Оксану сама, без чоловіка, без допомоги, з трьома роботами. Копійка до копійки, аби купити доньці нові черевики і зошити. А тепер сама стоїть на порозі, тримаючи стару валізу. Ти ж розумієш, мам, говорила Оксана вже спокійніше. Там за тобою доглядатимуть. Харчування, лікар, чисто, тепло. А серце? Тихо спитала жінка. За ним хто доглядатиме? Донька відвернулась. У горлі щось стислося, але слова не виходили. Бо десь у глибині душі вона знала – мати права. Минуло 2 тижні. Оксана прийшла до того закладу вперше. Мама сиділа біля вікна, дивилася на осіннє листя і щось шепотіла. Мама, ти на мене не сердься, сказала донька, присідаючи поруч. Я не серджуся, доню, я просто дуже скучила. А увечері, коли Оксана повернулася додому, побачила стару коробку на шафі. У ній дитячі малюнки, вирізки з газет, маленькі записки «Мамусю, я тебе люблю». І тоді вона зрозуміла, що жоден догляд не замінить тепла, якого потребує серце старої людини. Наступного ранку вона приїхала до мами з валізою. Збирайся, мам, додому. Там тебе чекає борщ і твоє крісло біля вікна. І цього разу стара жінка вперше за довгі місяці посміхнулася по-справжньому.